Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Статистики одразу вам трошечки у другому сніданку. Так, от є така статистика, що це по світу, так, що 10% населення планети страждає від безсоння. Так, у нас же в Україні з 24 лютого 2022 року зовсім інша статистика. 10% тільки не мають проблем зі сном, так, міцно сплять, у них все добре. Всі решта, відповідно, майже 90%, так чи інакше мають проблеми зі сном.
Так, ми підготували, як ви бачите, дуже серйозну студію. Тут багато реквізиту. Нас зараз, як бачите, навіть не двоє, а троє. Тобто ми зараз серйозно будемо розбиратися зі сном українців. І хто нам допоможе це зробити? Зараз ми запрошуємо до студії кандидата медичних наук, кардіолога, сомнолога Юрія Погорецького.
Кандидата медичних наук. Пане Юрію, заходьте. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Вітаю.
Так, давайте от одразу просто от скажіть нам, чи правдива ця статистика, чи побільшало у вас роботи як професіонала після 24 лютого 2022 року?
Збільшилися роботи, консультації онлайн. Дуже часті зараз, більше навіть за кордону дзвонять до нас.
Угу.
І в першу чергу українці.
Українці.
У мене прохання подякувати тим, в першу чергу, хто зараз нас боронить і хто на передовій, хто зараз не висипається. Гірше, їм там гірше, ніж нам. Все-таки у нас є можливість трошки поспати, виспатися, а про військових це окрема велика тема, тому що очікується по прогнозам військової сомнології катастрофічне зростання безсоння, хропіння, зайвої ваги, депресії і так далі. Тому цінуємо їх сон, коли вони повертаються на ротацію. Сім'ям піклуватися про кохання, про ніжність, турботу. Їм це вкрай зараз необхідне. І не устраювати гулянки, п'янки і так далі, вітання такі, а дати їм можливість перші 3-5 днів просто виспатися.
Угу. Виспатися.
І може навіть надолужити. Їм рекомендовано сон не 7-8, класичний сон, а навіть 9-10 годин на добу. Щоб вони надолужили те, чого вони там не мають. По 2 години сон – це неправильно.
Так.
Так. Дякуємо нашим військовим,
І важко.
Дякуємо.
бережемо їхній сон, коли вони повертаються на ротацію і відпочивають. Зафіксували це, так? Давайте все ж поговоримо ще й про цивільних, про сон цивільних.
Угу.
Сон цивільних треба розділити на... Є 80 проблем порушення сну. 80. Левова частина порушення сну – це буде порушення дихання у вісні. Коли є в бліндажі або в будинку один хропун, або який має зупинки дихання у вісні, то не спить ніхто.
І ця левова частина буде складати 80-85% українців. Бо ми любимо поїсти, ми добре вміємо працювати, добре вміємо воювати, але ми не вчилися ніколи спати. Зараз ця наука вже, ми наздогнали технічно, можемо вирішувати це питання. Є спеціальні засоби, які лікують.
А давайте підходьте, показуйте одразу, так.
Так.
Це 100% лікується хропіння, нічого різати не треба, таблеток немає. Нам треба відкрити глотку. Щоб відкрити глотку, є такий апарат СІПАП, механічний компресор, подає поток повітря, і людина спокійно спить, тихо спить. В кімнаті темно і тихо. І всі оточуючі починають висипатися. Це вкрай необхідно, тому що якщо показати нашу синусоїду по структурі сну,
А давайте покажемо.
я би хотів сказати, що Нобелівська премія 2017 року поставила крапки над «і». Ми знали, що треба вчасно лягати спати, але не розуміли, чому це так важливо. І так, Нобелівська премія, оце структура, ну, схематично. Це нормальний здоровий сон. Поверхневий сон, глибокий сон, поверхневий, глибокий. І так 5 циклів за ніч. Так самий цікавий момент, самий цінний момент, таїнство відбувається в районі 23:00. Тут виробляється головна дозіровка гормону мелатонін, тобто в 5 разів більше, ніж за всю послідучу ніч.
Так, тобто давайте відштовхуючись від цієї синусоїди, так, який графік сну має бути?
Крапки. Коли треба лягати, лягаємо в
22, так?
О 10.
10-й, щоб поступово опуститися і зловити свій мелатонін. А під час війни наші рекомендації військової сомнології, давайте використовувати сон трошки раніше, на 9 годину. Тут так само працює мелатонін. І коли бомбардування починається 2-3, Київ, Київська область, в основному так, то ми встигаємо зловити самий цінний сон і надолужити цей сон, і таким чином перехитрити ворога і виспатися.
Угу.
Цього вже буде достатньо, як мінімум.
Угу.
Потім в бомбосховищі мати в тривожній валізі паралельно подушку одіяло, бо ми не знаємо, де ми будемо ночувати.
Угу.
Маємо окуляри, тому що хто ховається в бомбосховищі, там світло, а мелатонін не любить світло. Шум, поїзди, бомбардування, біруші вуха. І таким чином створюємо максимально комфортну ситуацію для виникнення гормону мелатонін. Що дасть гормон мелатонін? Перше, саме важливе для нас на сьогоднішній день – спокій, бадьорість, виспаність, мудрість, таланти всі розкриються, сексуальність, тому що він відповідає за гормон тестостерон. Потім схуднення, в кого є зайва вага, гормональний статус відновиться. У жінок щитовидку перевіряємо, бо може приводити порушення гормонального статусу щитовидки, порушення сну викликати.
І недостатність мелатоніну, так?
Так, також достатньо порада жінкам, в першу чергу, фізіологічно вони втрачають багато заліза, проконтролювати ферритин.
Ага.
Ферритин. Якщо тільки підвищимо рівень заліза в крові, жіночки починають спокійно спати. Тільки одне залізо. Тому слідкуйте за цим. Акушер-гінекологи це повинні робити. В принципі, но вимушені займатися і сомнологи. Потім гаджети ми не використовуємо перед сном.
За скільки?
Бажано за 2 години мінімум.
Ого. Ого.
Тобто в ліжко не беремо.
Ого.
<laughs> Синє світло екрану монітору, навіть через закрите віко попадає в центр зору, активізується центр зору, активізується центр сну. Заснути після гаджету можливо, але ви не зловите мелатонін.
Ага. Ага.
Він боїться синього світла. Тому використовуйте вдома вночі, хто йде в туалет, червоні лампочки, червоний ночничок.
Угу.
Пане Юрію, давайте прокоментуємо весь цей реквізит. Це загадки просто. Банан, мед, молоко, сир. Що це все тут робить?
Горішки різноманітні, так.
І так, як стимульнути свій власний мелатонін, а не бігти в аптеку, купляти штучний? Якщо він працював би, ми б з вами зараз не зустрічалися. Тоді б хропіння не було би, все було б чудово. Мелатонін – це відповідальність за тонус м'язів глотки. Тому з'являється хропіння. Лікуємо за рахунок стимуляції свого власного мелатоніну. І так, продукти обов'язково в меню протягом дня і на вечір. Це бринза, чорний шоколад, молоко з медом діточкам. Зараз сезон вишні, спіла вишня. Золотий продукт – це гарбузове насіння. Козаки на Запорізькій Січі постійно зранку до вечора їли ці зернята.
Ще й смачно.
Та ви що?
Обов'язково.
Це для Олени Брайченко теж може бути загадкою. Козаки їли, так?
Так, такий факт є.
Угу.
Молоко з медом, бананчик, будь ласка, голландські сири, ну і бринза. Оця терпкість вишні протягом дня і під вечір таке останнє під'їдання можливе, ось таким от асортиментом.
І ще раз, це протягом дня, так? Угу. Угу.
Обов'язково.
А от ми бачимо ще свічки, ароматизатори, чай.
Це вже хто... Так. Чай. Після першої години дня чорний чай, кофе, каву, зелений чай, там, де є кофеїн, не вживаємо. Переходимо на трав'яні чаї.
Угу.
Підбираємо для розслаблення, для підготовки до сну. Спортивні змагання,
Ага, ще.
фізичне навантаження закінчимо до 19:00, якщо ми лягаємо в 10:00. Якщо ми лягаємо в 9:00, то закінчимо за 3 години до так.
Та до 18. Угу.
Щоб не було перезбудження, бо інакше спортзал буде вже некорисним для сну.
А якщо це, ну, такий, не те, щоби спорт, а, скажімо, йога, наприклад. Йога.
Обов'язково. Дуже доцільне зауваження, дихальні вправи, релакс, перезавантаження. В сон треба заходити спокійно. Всі плани записали на папері, засунули в тумбочку і забули. В сон ідіть спокійно. Він там все розложить. Мелатонін все розложить по полочках, але допоможіть йому виробитися.
Угу.
Для цього ще не забувайте водні процедури, Теплий душ, ванна вдвох перед сном з коханою людиною.
Угу. Так.
Там можуть бути фізичні навантаження.
Без фізичних навантажень. Легкий тантричний йогівський секс. Такий, знаєте, легкий, в задоволення.
Угу.
Щоб це була частина ритуалу відходу до сну. Тобто водні процедури, теплий душ, особливо зараз, коли спека. Теплий душ дуже корисний для спеки, боротьби зі спекою. Зранку контрастний душ, штори відкрили, синє світло неба подавляє гормон мелатонін. Тоді легше прокинутися. І саме головне – спокій, впевненість. Маєте бомбосховище, підготуйте вже там місця. Або тривожну валізку, щоб ви мали з собою завжди. Спокій, впевненість. ПВО працює дуже чудово. Давайте також ще раз подякуємо їм. Але тепер багато залежить від нас. Побільше щирості, кохання, любові, поцілунків, обнімашків, повітряних поцілунків. Всій нашій Україні, всім нам бажаю. Бо ми з вами в групі ризику також. Ми тримаємо свій фронт впевненості, і вони там на передовій повинні бачити, що ми виспані, бадьорі, за них висипаємося для України.
Це прям як тост прозвучало, я пропоную підняти
Пане Юрію, у мене залишилося два питання. Перше, в якій ситуації починати пити мелатонін препарат?
чайок.
І друге питання, де взяти такий прекрасний апарат, який ви нам показали, щоб людина спала без храпу?
Це окремо підбирається індивідуально для кожного хропуна, їх багато буде.
Угу.
А, то в аптеку просто прийти купити не можна.
Це треба індивідуально підбирати по програмному забезпеченню.
Угу. Угу.
Єдине, що можу ще підсказати, є такий скринінговий діагностичний прилад додому, коли ви можете в домашніх умовах, тут ще канюля буде вниз, провести обстеження по порушенням сну. Скільки ви прокидаєтеся, який рівень кисню в крові.
Угу.
Але ще підказка, після ковіду всі, і лікарі в тому числі, зрозуміли, що це таке.
Так.
Угу.
Пульсоксиметр, всі вже знають. Але маленький секрет. Важливо, щоби поміряти у хропуна або хто там з безсонням заснув, поміряти кисень у сплячого.
Ага.
Іменно у сплячого, тоді, коли він не дихає, або кашляє, або прокидається періодично. Одіньте і поміряйте у сплячого. І тоді все стане на своє місце. Навіть якщо він прокинеться, він продемонструє рівень кисню в крові, пульс, що було хвилину назад.
Так, так.
Далі, по лікам. Самостійно нічого не приймати, будь ласка.
Навіть просто цей мелатонін, який продається в аптеках?
Нічого, ні снодійних, ні антидепресантів, мелатонін самостійно не вживати, бо ми не знаємо причину.
Угу.
Може залізо підняти, може гормони грають, може тиск високий. І цим все треба зайнятися, обстежитися, хоча б по анкеті проконсультуватися і тоді призначати, бо буде ефект.
Власне, до кого звертатися? До вас?
Є сомнолог, є кардіологи, це розуміють, бо ми вже зробили таку міждисциплінарну команду. Це і отоларингологи, кардіологи, пульмонологи, і всі свої хронічні проблеми так треба також вирішувати, бо вони можуть не дати спати.
Тому хронічні захворювання підтягуємо, нові гострі, які з'явилися зараз під час війни, йдемо до лікаря, приймаємо препарати, стабілізуємо тиск, і тоді не треба буде снодійних. Тому що може бути ефект рикошета. Снодійні, довго приймаючи, дають синдром рикошету і нема сну.
А ви от прям взагалі не радите мелатонін і там снодійні? Чи іноді можна?
Справа в тому, що одної такої консультації, що треба як стимульнути, буває достатньо, і пацієнти такі задоволені, що ніякий мелатонін вже таблетований вони не купують.
Угу.
Мені здається, ми просто по деталях, по молекулах розібрали, наскільки важливий сон, і як його стимулювати, як стимулювати мелатонін, і як ми маємо оберігати наших військових, коли вони повертаються з передової, маємо давати їм змогу висипатися. Пане Юрію, спасибі вам за таку добротну розмову.
Кохання більше.
Зараз, мені здається, Ірина запишеться на прийом, так?
Так і буде, пане Юрію, бо я не сплю.
Так.
Почніть з кохання, спокою і впевненості, що все буде перемога.
Так і зробимо.
От це перший крок, але все ж таки не нехтуйте допомогою професіоналів, якщо дійсно з цим вже є проблема. Говорили з кандидатом медичних наук, сомнологом, кардіологом, президентом громадської організації Українська асоціація медицини сну Юрієм Погорецьким. Дякую, пане Юрію.
Спасибі.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі.